Війна забирає найкращих синів України. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині під час участі у бойових діях загинув старший солдат Олександр Соколовський. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов і висловив щирі співчуття рідним у соціальних мережах. На малій батьківщині героя поховали першого березня.
Олександр народився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У дві тисячі третьому році закінчив П Т У номер двадцять чотири. Упродовж дві тисячі третього — дві тисячі п'ятого років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював у ДТЕК Дніпровській електромережі. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік працював на ПРАТ Дніпровагонмаш. З дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший рік на Д М К. двадцять першого року проходив службу за контрактом в Зе Ес У, учасник АТО. Олександр був мужній, справедливий, не боявся виконувати бойові завдання, завжди був люблячим та ласкавим. Його тіло знайшло спочий на рідній землі. Провести воїна в останню путь зібралось багато людей, які назавжди запам'ятають Олександра як героя України, який поклав своє життя за наше майбутнє та майбутнє України.
Олександр був відповідальною людиною. І в той критичний день, ну, критична ситуація, яка виникла, він проявив себе, ну, мужньо, хоробро, ну, навіть не, не очікувалось там, що. Ну, тоді страшно було всім, не було коли боятися. Ми просто робили свою роботу і, ну, на жаль, прямим влучанням танка обірвало життя. Сашка там, і спогади тільки гарні про нього. Тяжка втрата, і співчуваємо близьким людям.
У Олександра залишилась дружина, три доньки, батьки та два брати. Він був і назавжди залишиться героєм України, прикладом мужності для багатьох, вічна пам'ять та слава герою.